Вітаю всіх! Ну що ж, хочу зробити такий цікавий момент. Трамп прокоментував удар по Сумам, що це помилка чи ще щось таке подібне. Давайте подивимося, чи дійсно Трамп вірить росіянам, що вони помилково вдарили по Сумам. Давайте подивимося, чи дійсно Трамп вірить росіянам, що це помилка просто була? Чи дійсно Трамп в це вірить? Давайте подивимось. Відповідь так, але Верховна Жриця. Тут багато підводного каміння, дуже багато. Він не просто вірить, він аналізує і думає. Ось він виходить королем Пентаклів. І він <laughs> якби намагається зробити собі піар і результат. Він націлений на отримання результату в цій війні. Він хоче вийти переможцем, який це закінчив. І він починає заширятись і думати, як йому це зробити. Ось, результати війни. Хоче отримати. Знаєте, ця війна давно йде. І він хоче вже її до чогось звести. Дійсно так. Тепер сюди же, яке відношення Трампа до України і оцих останніх ударів серйозних? Яке відношення Трампа до України цих останніх ударів? Інформація, так, він її збирає. Ну, знаєте, якось так. Потроху поскольку. Він не дуже цим переймається. Він розчарований, йде розчарування тим, що війна не закінчується. Багато маніпуляцій, він маніпулює всім, видає розмови якісь дивні, варіанти розмов цих, коментарі. Йому не дуже все це потрібно, він не хоче себе заморачувати. Це очікувано, це очікувано. Тепер подивимось тут. Трамп дійсно вірить Росії щодо цих всіх ударів, що це помилково і не хотіли вони. Давайте подивимось. Чи дійсно він це вірить? Угу. Інформація. Тепер дивіться, ось Ленорман чітко показує, що це все гра серйозна. Угу. В принципі, людину цікавить результат. О. Людину цікавить результат, як це його піарить. Він думає про себе. Тут всі позитивні карти. Це гра політична, на жаль. А страждають не люди. Ось так.